Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Від сьогодні у більшості водойм України розпочинається період линьки раків, під час якої заборонено їх вилов. Яка ж адміністративна та кримінальна відповідальність передбачена у разі виявлення порушень встановлених обмежень, які збитки рибному господарству області було завдано в нерестовий період, скільки тонн малька було запущено у водойми області з початку року? Про це та інше ми будемо говорити з начальником управління меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олексієм Ягельським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії.
Вітаю, Олександр.
Від, так, від сьогодні в Україні і на Вінниччині, зокрема, діє заборона на вилов раків.
Шановні радіослухачі.
Скажіть, яка відповідальність передбачена за порушення встановлених правил рибальства? Будь ласка.
Е, За вилов раків під час заборони передбачається адміністративна відповідальність, визначена частиною третьою і четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення. На порушників накладається штраф адміністративний від п'ятдесяти одної гривні до шестисот вісімдесяти гривень. Коли ж виловом раків заподіяно істотної шкоди, чи вилов раків вчинений із застосуванням там вибухових отруйних речовин, електроструму або іншим способом масового знищення раків, наступає кримінальна відповідальність, передбачена статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. За такі діяння передбачена кримінальна відповідальність у вигляді штрафу від тисячі сімсот гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеженням волі на срок до трьох років, або позбавленням волі на той самий срок. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожен виловлений рак.
Це вже буде діяти відповідне обмеження після рішення суду, так?
Так.
Скажіть, а скільки часу діятиме заборона та які, та які встановлені, можливо, норми вилову раків після її закінчення та на яких, можливо, водоймах є тут певні обмеження?
З, з п'ятнадцятого серпня по тридцяте вересня, значить, встановлена заборона.
Е, наказом управління від восьмого восьмого двадцять третього року. Е, Після закінчення заборони, тобто з першого зо- жовтня, е, дозволяється вилов раків е, за умови дотримання правил любительського рибальства і спортивного е, однією раколовкою. Добова норма м, вилову на одного рибалку становить тридцять раків. Мінімально дозволений розмір рака не менше десяти сантиметрів. Хочу зазначити, що е, рак міряється від середини во- ока до середнього плавника е, хвоста.
Угу. Але ці нюанси, можливо, не всі любителі рибальства знають, і тобто виходить, що чим більший рак, чи, чим тим є, скажімо, моменти настання відповідальності, так?
Ні, ні, е, треба, е, з- є дозволений розмір, який не менше дозволеного розміру, який можна виловлювати. Більше?
Тобто, а як це практично відбувається, що інспектори приходять з рулеткою, заміри, заміри роблять, так?
Так. Так, так. В кожного рибалки повинна бути з собою лінійка, повинен з собою бути кантер, щоб він знав, е, що, е, скільки йому можна зловити і які розміри, так, як раків, так і риби.
Заборона діяла і в минулому році. Можете сказати, скільки, скільки осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності та якою була сума завданих збитків?
Е, у дві тисячі двадцять другому році м, встановлюється заборона е, з, е, в період другої ли- линьки. Пам'ятаю два випадки вилову раків е, е, в заборонений період, з- е, значить, за якими нараховано збитків на суму біля дев'яноста тисяч гривень.
Пане, хочу вас запитати, все ж таки ми говоримо про збитки, які завдані рибному господарству, і щодо тих збитків, які зазнали водне господарство області під час нерестового періоду, у вас є цифри, дані, можете озвучити?
Е, З початку двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року, м, е, державний інспектор рибохорони зафіксовано біля ста фактів е, браконьєрства. Е, Ну, за нашими матеріалами управління е, викрито вісімнадцять кримінальних проваджень, е, за якими нараховано збитків на суму біля двадцяти двох мільйонів гривень.
Це велика сума. Фактично це...
Так, так, так. Е, хочу уточнити, що у чотирьох справах судами е, е, постановлено вироки. У трьох випадках судом призначено покарання у вигляді обмеження волі, в одному випадку штраф сімнадцять тисяч гривень.
Одночасно судами е, стягнуто е, вісімсот п'ятдесят тисяч гривень вже на користь держави. А п'ять справ знаходиться на розгляді, е, на досудовому розгляді.
Пане Олексію, а які, можливо, правила та норми вилову різних видів риби встановлені на водоймах області після закінчення нерестового періоду? Тут існують певні обмеження?
Ну, вилов риби дозволяється гачковими, донними, поплавковими вудками та спінінгами. Е, Загальна кількість гачків, е, яка не перевищує сім на одну особу, сім гачків. Добова норма вилову становить три кілограми плюс одна риба, так називаємо трофей.
А ви перевіряєте тих рибалок, які сьогодні, скажімо, у Вінниці біля мосту на, ловлять рибу, там п'ять-шість, бачу, спінінгів, наскільки гачки вони ловлять рибу?
А вже ж. А вже ж, ми перевіряємо всі водойоми Вінницької області загальнодержавного значення і, ну, по інформації, по додатковій інформації, яку нам надають небайдужі люди, ми теж справляємо роботу.
А на які види риб діє заборона впродовж всього року?
Ну, риби, які знаходяться під загрозою зникнення, які занесені до Червоної книги України. Ну, з них е, марена звичайна, вирезуб, стерлядь.
А де такі риби водяться? Вони в Бугу є? Їх можна зустріти?
Стерлядь, да, стерлядь е, зустрічалась е, в Бугу, а в основному це е, гирло річки Дністр.
Зрозуміло. І питання, яке стосується зариблення водойм Вінниччини з початку року, як воно тривало, хто займався цією справою в області?
Ми під нашим контролем, під, під контролем екологічної інспекції е, проводиться зариблення е, користувачами, які проводять свою діяльність відповідно до режиму рибогосподарської експлуатації. І за залученням органів місцевого самоврядування ще. От, значить, весь процес фіксується на відео. За результатами зариблення складається відповідний акт. Значить, більшість користувачів проводить зариблення в осінній період. Ну, це якби дешевший рибопосадковий матеріал і риба краще акліматизується, немає жаркої.
А який період це відбувається, як правило, восени чи навесні?
Восени.
Восени, як правило, так?
Да, можу навести статистику, яка в нас є, да, на даний час.
Будь ласка, так, так.
Проведено зариблення Ладижинського водосховища дволітками коропа та товстолоба в кількості п'ятдесят шість тисяч екземпляр. Це приблизно п'ять тонн малька.
Тобто фактично кількість риби, яку запускають в водойму, вона відповідає тій, яку виловлюють, чи тут, можливо, зариблення триває в більшій кількості, як ви гадаєте?
Це, це визначає науко, наука, науково-дослідні інститути. Вони проводять дослідження водойм, і на основі цього видається режим рибогосподарської експлуатації. В режимі прописано конкретно, що вони повинні зарибити, щоб задовольнити свої потреби і потреби рибаків, любителів.
Зрозуміло. І, пане Олексію, питання, скажіть, чи були все ж таки впродовж року, з початку року зафіксовані в області факти браконьєрства на водоймах області? Якщо так, то скільки, можливо, кримінальних справ було порушено та яких збитків було завдано водному середовищу? Можливо, у вас є конкретні факти, які ви можете зараз озвучити?
Е, ну, щодо гучних випадків порушень правил рибальства в нерестовий період, е, я можу сказати, це восьмого квітня двадцять третього року на водоймі поблизу село Красненьке Іллінецького району Вінницької області було виявлено п'ять громадян, які перегородили русло річки сітним матеріалом та здійснювали вилов риби підсаками. Порушниками було добуто водні біоресурси з видів коропа в кількості три тисячі двісті дев'яносто дві штуки, дев'яносто п'ять карасів, тридцять три щуки, три ротані, сто п'ятнадцять толстолобих, загальною вагою сімсот двадцять сім кілограмів. Чим завдано збитків рибному господарству України на суму дванадцять мільйонів вісімсот тридцять тисяч гривень. І ще випадок двадцять п'ятого квітня двадцять третього року на річці Південний Буг поблизу села Зяньківці Тульчинського району Вінницької області було виявлено двох громадян, які, використовуючи гумовий човен, здійснювали вилов риби чотирма сітками. Порушниками було добуто шістсот двадцять дев'ять штук плітки, сім судаків, сімдесят вісім лящів, шість окунів, тридцять три ярша, один короп, один рак, двадцять один карась сріблястий, загальною вагою сімдесят два кілограми. Збитки завдані одинадцять мільйонів, один мільйон, я вибачаюсь, один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч чотириста дев'ять.
Пане Олексію, а як все ж таки ви працюєте, можливо, на випередження, аби попереджити факт браконьєрства, адже, як правило, це відбувається в нічний період?
Здійснюється постійний контроль. Я ж вже казав, за е, допомогою е, рибаків-любителів, е, небайдужих людей, ну і інспектора постійно в роботі е, двадцять чотири на сім.
Що ж, я дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь начальник управління меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олексій Ягельський. Йшлося про умови дотримання правил рибальства, факти їх порушень в нерестовий період, адміністративну та кримінальну відповідальність, передбачено відповідним кодексом. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.